Усім привіт! І в цьому відео я вам розповім про футболістів, які грають в українській прем'єр-лізі, але вони вже можуть переїхати до топ-чемпіонатів. Ми починаємо розбирати цей відос. Погнали! Let's go! Восьме місце Олександр Піхальонок із Дніпра 1, який в цьому сезоні провів 15 ігор, забив 4 м'ячі та віддав 4 асисти. Зараз Олександру 25 років. Поки що пропозицій не було, але після гарного виступу Піхальонка та Дніпра 1 в Лігі конференцій вони 100% будуть, навіть без середняків якогось топ-чемпіонату. Сьоме місце Даніло Сікан, другий, як для мене, форвард донецького Шахтаря прямо зараз. Навіть після того, як Сікан не забив у пусті ворота проти Селтіку, він все одно дуже гарний та якісний гравець на своїй позиції. Йому тільки 21 рік. Провів в цьому сезоні 10 ігор, забив 4 голи та віддав 1 асист. Минулий піврік він програв в оренді в німецькій Ганді, яка виступає в другій лігі у Німеччині. Пропозицій по Сікану теж, як і по Піхальонку, поки що серйозних не було. Але мені здається, що цього ми довго чекати не будемо і скоро Сікан поїде в європейський чемпіонат. Я на це сподіваюся, тому що він футболіст дуже непоганий. Шосте місце Денис Попов, оборонець київського «Динамо», якому зараз 23 роки, він в цьому сезоні вже провів 10 матчів. Була пропозиція від дуже непоганої команди з Франції, але Попов не розповів, яка ж це була команда. Але я гадаю, що після цього сезону, мабуть, навіть узимку, до Попова будуть приглядатись середняки якогось топ-чемпіонату, тому що він дуже потужний, дуже міцний та з гарним пасом захисник. Також дуже гарно грає на чужих кутових та гарно обороняється головою. П'яту сходинку займає Віктор Циганков із київського «Динамо», якому зараз 23 роки. В цьому сезоні провів 13 ігор, забив 4 м'ячі, віддав 3 асисти. Цього літа Циганковим інтересувався Мальорка, Вільяреал та Севилья. Але Циганков, на жаль, нікуди не перейшов. Я гадаю, що він би підійшов та Севильї, та Вільяреалу. Це дуже гарний гравець для таких команд з Іспанії. Це дуже гарні пропозиції для Віктора. Це Ліга Чемпіонів або просто навіть Єврокубки, як Ліга Європи чи Ліга Конференцій. Це сильний чемпіонат, це можливість розвивати свою кар'єру. А в київському «Динамо» цей сезон Віктор проводить не дуже. Я навіть сказав би слабо. Але ще декілька років тому, 3-4, їм цікавився Ліверпуль, Дортмундська Борусія та Манчестер Сіті. Це було 3 роки тому, коли Циганков був суперперспективним, але зараз, на жаль, йому трішки заважають травми. Тому ми Віктору побажаємо здоров'я та найскорішого переходу до топ-чемпіонату. Та й контракт з «Динамо» Циганкова закінчується наступним літом. Четверте місце Микола Шапаренко, якому зараз 24 роки. Він виступає за київське «Динамо». Провів в цьому сезоні 9 ігор та, на жаль, травмувався, травмував хрестообразні зв'язки. Тому він вибув до кінця цього сезону. Ми побажаємо Шапаренку здоров'я та скорішого одужання та повернення на полі, тому що «Динамо» дуже важко без Шапаренка, та збірній Україні теж буде нелегко. Шапаренко також може перейти, скоріш за всього, до топ-чемпіонату із Європи, тому що це дуже якісний гравець, який може і передачу віддати, і забити вирішаючий гол, як це було в складі збірної України в матчі проти Франції. Трійку кращих гравців в українській прем'єр-лізі, як по мені, відчиняє Ілля Забарний, захисник київського «Динамо», якому 20 років. В цьому сезоні провів вже 15 ігор. Цікавився влітку Забарним Тоттенхем. І реально Антоніо Конте дуже хотів, щоб Ілля перейшов до складу лондонського клубу, але це не сталося, тому що Суркіс дуже багато хотів грошей, понад 30 мільйонів. Але я вам скажу, Забарний не коштує 30 мільйонів, максимум 20. Сподіваюсь, що наступним літом Забарний все ж таки перейде до топ-чемпіонату, а мабуть і до топ-клубу, хто його знає. На другому місці той гравець, за якого ви можете мене критикувати. Але я все ж таки Михайло Мудрика поставив на друге місце. Йому тільки 21 рік. В цьому сезоні цей геніальний українець провів 11 ігор, забив 6 голів та віддав 7 асистів. Мабуть, це найталановитіший українець за останні 5 чи 7 років. Я пам'ятаю тільки двох українців, які були в його віці такими топами. Це Андрій Шевченко, який згодом виграв «Золотий м'яч», та Євген Коноплянка. Мудрик вже провів дуже багато топових матчах у Лігі Чемпіонів. Це два матчі проти Селтіку та поки що один матч проти Лейпцигу. Але я сподіваюся, що в останньому турі групового етапу Ліги Чемпіонів проти РБ Лейпцигу Мудрик розорве цей РБ, як він зробив це в першому матчі. Сподіваюся, що він вже скоро поїде до топ-клубу літком Був зацікавлений лондонський Арсенал в підписанні Мудрика, також туринський Ювентус. Мені дуже шкода, що Мудрик не поїхав до цих клубів. Я побажаю Мудрику тільки успіхів та старання на полі. Сподіваюсь, скоро він поїде до топ-клубу. Перше місце в сьогоднішньому топі, як не дивно, у легіонера з Буркіна-Фасо. Так, це Ласіна Траоре, який виступає за донецький Шахтар. Йому 21 рік. В цьому сезоні він провів 10 ігор, забив 3 м'ячі та віддав 1 асист. Чому Траоре на першому місці, а не Мудрик? Тому що Ласіна Траоре вже проводить третій або вже четвертий сезон на топовому та гарному рівні. До Шахтаря він грав в амстердамському Аяксі, де розривав голландську Ередивізі. Потім перебрався до донецького Шахтаря, де починав розривати українську прем'єр-лігу. Потім в Ласіни була довга та важка травма. Потім Траоре відновився після травми та знову починає потихеньку розривати українську прем'єр-лігу. Побажаємо Ласіні скорішого від'їзду від донецького Шахтаря. І ще я дуже хочу сказати Траоре дякую, що попри війни Ласіна не залишив Україну та не залишив донецький Шахтар. Це дуже велика повага до України, до Шахтаря та до українців. Тому побажаємо Ласіні успіхів на полі та побільше голів за донецький Шахтар. Сьогоднішнє відео було про українців, які ще молоді та перспективні, а не про всіх топових українців, як Віталій Буяльський та інші зірки української прем'єр-ліги. А ви, мої друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Побачимось у наступних відео. Слава Україні!